Лазне-пральний комплекс для військових своїми силами облаштували і передали на фронт мешканці П'ядицької громади. Зініціював проєкт вчитель місцевого ліцею Роман Сікорський. До облаштування мобільної лазні долучились чимало фахівців та волонтерів не лише з П'ядиків, а й усієї Коломийщини, наголошують у громаді. Передали комплекс одній із новостворених бригад Збройних сил України. Це вже четвертий лазне-пральний комплекс, який облаштували для військових представники волонтерської групи «Освітяни Коломийщини». Основні роботи з облаштування тривали у П'ядицькій громаді. Вчитель місцевого ліцею, волонтер Роман Сікорський – один із керівників проєкту. Каже, цього разу облаштували мобільну лазню для його товариша, військовослужбовця із Турки та усіх військових однієї з новостворених бригад Збройних сил України. У лазне-пральному комплексі три душові, дві пральні та дві сушильні машинки. Навіть облаштували сауну, де можуть перебувати троє осіб, продовжує Роман Сікорський.
Людина вийшла відти зразу чиста і в чисте одягнулася, щоб все могло бути більш-менш цивілізовано.
Переобладнали під лазне-пральний комплекс волонтери автобус, який придбали напередодні, розповідає директор П'ядицького ліцею, голова волонтерської групи «Освітяни Коломийщини» Віталій Костюк.
Асоціація соціально-економічного розвитку на придбання автобуса витратила тисячу триста євро. Це наші меценати, які долучаються до різноманітних наших акцій. Звичайно, найдорожче в цьому це є робота, робота людей. І цю працю оцінити неможливо, тому що кожен вніс свій вклад, той, який він міг унести. Від маленького до великого, від молодого до старого. Кожен долучився своєю працею, і це є праця неоціненна, тому що вона як і для наших військових, так і для самих людей, бо вони відчувають, що вони комусь потрібні.
Та чи не найважливіше у цьому проєкті людська праця і підтримка багатьох меценатів та волонтерів, продовжує директор П'ядицького ліцею.
Залучалися працівники нашого ліцею, також залучалися для виготовлення окремих деталей і для облаштування учні нашого ліцею, це дев'ятий клас, восьмий клас, десятий клас. Вони активно беруть участь взагалі у будь-яких волонтерських акціях, і проводити трудове навчання якраз з користю для наших військових це є дуже добре, тому що діти розуміють, що вони не просто вчаться, а вони ще й виконують свою місію з підтримки Збройних сил України.
Також наповнили лазнепральний комплекс необхідними речами, до прикладу, рушники, спідня білизна, пральний порошок, інші засоби гігієни. Облаштування таких комплексів – доволі вартісні проєкти. Перерахувати усіх, хто долучився, складно, продовжує Роман Сікорський. Це і церковні громади двох храмів П'ядицької громади. Неабияких зусиль доклали працівники та учні П'ядицького ліцею.
Практично весь Коломийський район приймає участь опосередковано в цих проектах, тому що це дуже дороговартісні проекти, тому що це, скажімо так, багато роботи, складної роботи. Ну, як завжди, нам з Молодятина надають вагонку безкоштовно, там з Печеніжина щось Допомагають шепарівецькі наші друзі теж, вони привезли всі ці, що наповнити, зібрали, клеч кинули по школах, щоб зібрати. Ну, Воскресінецькі, ну, то перераховувати всіх складно.
Такий лазнепральний комплекс – необхідна річ для військових. Це не лише вирішення побутових питань, а й відчуття того, що про них не забувають, ділиться військовослужбовець Володимир Лукінчук.
Відчувають, що за ними піклуються, вони знають, що вони прийдуть, вони будуть помиті, обігріті, нагодовані, і це дається взнаки на психологічний стан людей.
Лазнепральний комплекс волонтери вже доставили на фронт.